Розпочали робити насіння сої свої. Отаке у нас виходить насіння. Забираємо всі половинки, калібруємо. Поставили решета чіткі. Барабани відключили три рапи, тому що менше її било. От насінньова соя. Хоч війна, але сіяти ж треба, хоч мінус цього року. Закупити ціну гарне насіння не можемо, бо немає коштів. Але в принципі у нас і своя соя. Вже не перший рік її провіряємо, непогано родить. Білок нормальний і не примхлива. Так відокремлюються половинки. Вітер на максимум. Не видно, але працюємо до перемоги, будемо сіяти.